Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про Possessivpronomen, присвійні займенники. Відповідно, вони вказують на належність чогось комусь, відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Відповідно, змінюються в залежності від роду, числа іменника, відповідно, а також в залежності від відмінка. В німецькій мові виділяють чотири відмінки: Nominativ, аналог нашого називного, відповідає на питання хто, що, відповідно, є підметом в реченні. Приклад: Der Mann liest ein Buch. Чоловік читає книгу. В даному випадку der Mann – це якраз в називному відмінку, в Nominativ. Акузатив, аналог нашого знахідного відмінку, відповідає, по суті, на питання кого, що, відповідно, певний додаток в реченні, на який спрямована певна дія. Наприклад, Ich sehe den Mann. Я бачу чоловіка. В даному випадку den Mann, ich sehe кого? Den Mann, чоловіка. Тобто den Mann в даному випадку це якраз приклад застосування акузатива. І, відповідно, в німецькій мові в чоловічий рід в акузативі змінює визначений артикль з der на den. Датів, давальний відмінок, аналог давального відмінка, відповідає на питання кому, чому, відповідно, відображує певного одержувача дії або, відповідно, того, кому щось дають. Наприклад, Sie gibt dem Mann ein Buch. Вона дає кому? Чоловікові книгу. В даному випадку dem Mann, dem Mann – це якраз приклад застосування датіва. В німецькій мові чоловічий рід в датіві визначений артикль змінює з der на dem, відповідно. Також є генетив, родовий відмінок, кого, чого, відповідно відповідає на питання, вказує на належність, приналежність чогось комусь, відповідно, аналог відповідно українського чий або кого чого, в залежності від контексту. Das ist das Buch des Mannes. Відповідно, це книга чоловіка. В даному випадку des Mannes – це якраз приклад застосування генетива. Відповідно, про акузатив, датів, генетив, я сподіваюся, ми згодом з вами будемо говорити більш детально. Це просто перелік, щоб ви розуміли, відповідно, загальну картину. Наразі ми сконцентруємося саме на присвійних займенниках для номінатива. Зазвичай, відповідно, викладачі початківців буває, що трошки намагаються налякати і показують повну таблицю Possessivpronomen, присвійних займенників в німецькій мові з усіма, відповідно, відмінками, Nominativ, акузатив, Dativ. Вона доволі велика, звісно, що і з усіма, відповідно, займенниками від ich до, відповідно, sie, вони, ввічливе sie. Тому, відповідно, ми так робити не будемо, ми будемо вчити ці присвійні займенники поступово. І перше, на чому ми сконцентруємось, це саме Nominativ. Перше спрощення, яке нам трошечки спростить життя, це те, що чоловічий і середній рід, відповідно, мають однакову форму цих присвійних займенників в Nominativ, так, Possessivpronomen. Відповідно, це перше спрощення. І для ich, відповідно, я, це буде мій, mein, мій, моє, в залежності від контексту, du, відповідно, ти, dein, твоє, тобто твій, твоє, er, він, для er, відповідно, sein, sein, його, для sie, вона, ihr, ihr, її, для es також sein, в залежності від контексту можна перекласти як його або її. Наприклад, дівчинка Mädchen, відповідно, в німецькій мові є середнім родом. І, відповідно, в такому випадку будемо перекладати українською, звісно, її. Так? Наступний wir, ми, присвійний займенник unser, наш, наше. Ihr, ви, група людей, присвійний займенник euer, відповідно, ваш, ваше. Sie, вони, відповідно, також ihr, їхній, їхнє. І sie, ви ввічливе, також буде ihr, ваш, ваше. І тут ви бачите певна, можлива складність, це sie, sie, sie і присвійні займенники всюди однакові. Ihr, відповідно, ihr, ihr. Так? Тут ми їх будемо відрізняти, відповідно. Ну, перше, що нам допоможе, це, звісно, форма дієслова. Якщо форма дієслова відповідає sie, то це буде, відповідно, точно пані якась, так? Тобто, якщо відповідна форма дієслова стоїть. Якщо у нас форма дієслова в інфінітиві, то це або sie вони, або sie ви, і тут нам допоможе контекст, який нам підкаже. Якщо це ввічливе звернення до людини, тоді це sie, ви ввічливе. Так? Якщо це група людей, третіх осіб, вони, так, то це, відповідно, другий варіант sie. Тобто тут просто потрібно до цього звикнути, з практикою ви це будете розуміти доволі швидко і не будете, відповідно, мати з цим жодних проблем. Що ж, невеличкий приклад, давайте подивимось.
Візьмемо слово das Buch, книга, і відповідно застосуємо до нього присвійні займенники. Відповідно, das Buch – це середній рід. Відповідно, ми таким чином і, скажімо так, подивимося, хоча і на прикладі середнього роду, а по суті подивимося присвійні займенники, застосуємо їх і відповідно, по суті, оскільки вони однакові і для чоловічого роду, оскільки для чоловічого і середнього ми це з'ясували однакові форми. Отже, das ist mein Buch – це моя книга. Das ist dein Buch – це твоя книга. Das ist sein Buch – це його книга. Das ist ihr Buch – це її книга. Das ist unser Buch – це наша книга. Das ist euer Buch – це ваша книга. Das ist ihr Buch – це їхня книга. І das ist ihr Buch – це ваша книга, вічливе звернення. Що ж, ще одне спрощення – це те, що жіночий рід і множина в номінативі теж мають однакову форму. Відповідно, про інші відповідно, займенники ми не будемо казати, там дуже часто цей паттерн зберігається, тому це таке спрощення, відповідно, але ми саме концентруємося зараз на номінативі. Отже, відповідно, для ich це буде meine, моя, мої, для du deine, твоя, твої, для er seine, його, для sie ihre, її, для es, середній рід, воно seine, в залежності від контексту його будемо перекладати або її, для wir, відповідно, unsere, наша, наші, для ihr, відповідно, eure, ваша, ваші, для sie, ihre, їхня, їхні, і для sie, ви ввічливе, також буде ihre, ваша, ваші. Тут, в принципі, пояснення стосовно sie, відповідно, зберігаються. Форма дієслова нам підкаже і також контекст. Що ж, і кілька прикладів тут, відповідно. Перший у нас буде приклад застосування слова die Mutter, матір. Meine Mutter ist Ärztin. Моя матір лікарка. Deine Mutter ist Ärztin. Твоя матір лікарка. Seine Mutter ist Ärztin. Його матір лікарка. Ihre Mutter ist Ärztin. Її матір лікарка. Unsere Mutter ist Ärztin. Наша матір лікарка. Eure Mutter ist Ärztin. Ваша матір лікарка. Ihre Mutter ist Ärztin. Їхня матір лікарка. Ну і для ви ввічливе також буде Ihre Mutter ist Ärztin. Ваша матір лікарка.
І ще один приклад, тепер з множиною, все ж таки, тому що тут буде змінюватися дієслово, і, відповідно, тут ми виділимо множину все ж таки окремо, хоча присвійні займенники тут будуть такі самі по формі, як і для жіночого роду. Отже, meine Kinder spielen draußen. Мої діти граються на дворі. Deine Kinder spielen draußen. Твої діти граються на дворі. Seine Kinder spielen draußen. Його діти граються на дворі. Ihre Kinder spielen draußen. Її діти граються на дворі. Unsere Kinder spielen draußen. Наші діти граються на дворі. Eure Kinder spielen draußen. Ваші діти граються на дворі. Ihre Kinder spielen draußen. Їхні діти граються на дворі. І також останнє ввічливе звернення Ihre Kinder spielen, вибачте, Ihre Kinder spielen draußen. Відповідно, ваші діти граються на дворі. От таким чином. Тобто не складно все це запам'ятати. Ми з вами взяли окремий шматочок цієї великої таблиці і спробували його так розбити і застосувати кілька прикладів, відповідно, щоб потренуватися. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло. Сподіваюся, проблем з присвійними займенниками для номінатива не буде виникати. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.